You can think of. And I'm underneath the streetlight.
Так от КР копати. Ходиш, дуже багато чорних сигналів, іноді копаєш чорні і вилазять вістря стріл. І дуже багато дрібних бронзових якихось осколочків, якихось оплавочків. От. Пін віддав мамі, щоб їй легше було копати, тому приходиться копати руцями. Ось такі от шматочки, кусочки. От. Але, ну, серед цього трошки трапляється. Це бувають сигнали, довго шукаєш, без піна взагалі <laughs> довго. Катаєш, катаєш, а воно... О! Гудзик гірка. Малесенький, цілесенький, стан добрий. Нічого особливого, але теж приємна знахідка. Так, копаємо. Трішки став перепочити. О, сигнальчик. Сигнальчик.
Що там сигнальчик? Ой. Що там?
Це хрестик.
О, хрестик.
Це хрестик, хрестик, хрестик.
Гарний хрестик.
Диви, який гарний.
Перший твій хрестик.
Да, це мій перший хрестик.
Не три так сильно.
Добре.
О, гарнюнька. Гарнюнька. Отак от ходимо. Знахідки є. І це добре. КР сьогодні радує. Щось залізне. О, шкрябаю вже. Тут багато в одному місці авіаційних гільз і авіаційних куль. Але це... Зараз подивимось, воно, не воно.
Як я і казав, піна в мене <laughs> зараз немає. Але нічого. За багато років звик і без піна. А, ось частина авіаційної гільзи. Ну, таке. Нічого, але сигнал міг бути та що завгодно. Вістря стріли, наприклад. Ще щось. Ну, треба копати всі сигнали. Ще один сигнал.
О, слухай, тут навіть не потрібно було і копати. Все зверху. На цьому полі так гарненько. Все зверху якась
Та не три.
монеточка. Ну, я не знаю.
<laughs> Треш.
<laughs> Погано видно.
Не потрібно. А ну переверни, що там може, там видно щось.
Ой, тут щось написано.
А, це полушка Петра Первого.
О, сигнальчик. Ось. Як я вже казала, що на цьому полі не треба і лопату. Все зверху. Угу.
Тільки десь ти щось
Десь щось я не можу.
потеряла.
О, не можу.
О.
Ой.
Що?
Ой-ой-ой.
Та ладно, ще один. Не три, не три.
Ой. Слухай, ну це мені щось сьогодні. Боже мій, який гарний.
Так, було багато слідів. А хожено-перехожено, ходили, вже йдемо до машини. Ось у мами сигнал. Де вона його? От, о. От зараз подивимось, що цвітний сигнал. Будемо дивитись.
І все ж зверху, навіть не потрібно далеко копати.
Ще раз повтори, бо з третього <laughs> разу не всі зрозуміли. Шукай. Пін виключений. О. Вже находились. Так, о. Що там? Ой.
Так, щось я бачу дуже гарне.
Так. Ого.
Щось я бачу дуже гарне.
Це висла печать.
Ну, її треба мити, тому що дуже погано видно, диви.
Треба мити.
Там дуже багато щось.
Он, видно, якийсь святий, але треба мити.
Давай на другу сторону, можливо, он диви.
Ну, треба мити.
Треба мити.
Крута знахідка. Цікаво буде дізнатись, чия висла. Де? Ну, такі знахідки трапляються. Є ще декілька вислих, підняли сьогодні. Але там стан майже, майже ніякий. От. Але, ну, знахідки є.